Просторові репеленти можуть допомогти посилити боротьбу з малярією. Нова надія в боротьбі з малярією, просторові репеленти та майбутнє профілактики. Малярія є однією з найсерйозніших глобальних проблем охорони здоров'я, щороку вбиває мільйони людей, особливо в країнах із низьким і середнім рівнем доходу. Боротьба з цим захворюванням триває десятиліттями і, незважаючи на певні успіхи, залишається неймовірно складним завданням. Традиційні методи, такі як використання оброблених інсектицидами сіток для ліжка та розпилення інсектицидів у приміщеннях, виявилися ефективними, але стикаються зі зростаючою проблемою стійкості комарів до хімічних речовин. Саме в цьому контексті поява просторових репелентів, П Р, викликає великий інтерес і дає надію на майбутнє профілактики малярії. Нещодавнє умовне схвалення просторових репелентів Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ВООЗ, стало знаковою подією, але важливо розуміти, що це не панацея. Як і будь-який новий інструмент у боротьбі з малярією, С Р повинні бути інтегровані в комплексний підхід, який враховує місцеві умови та наявні ресурси. Що таке просторові репеленти і чим вони відрізняються від традиційних методів? Концепція СИПІ базується на простій ідеї – створити зону захисту від комарів, відлякуючи їх від певної території. На відміну від москітних спіралей, які виділяють дим, К П не виділяють диму і служать тривалий період часу. Зазвичай це пластиковий прямокутник, що звисає з цвяха, який поступово виділяє інсектицид, створюючи невидимий бар'єр. Пригадую, кілька років тому, працюючи над проектом боротьби з хворобами, що передаються комахами, ми зіткнулися з проблемою розпилення інсектицидів у важкодоступних місцях. Логістика була складною, а постійне повторення обробки вимагало значних ресурсів. У той момент я задумався, чи може бути більш довгострокове, стійке рішення, яке б створило зону захисту без постійного втручання. Тоді я вперше почув про просторові репеленти і був вражений їх простотою та потенціалом. Основні переваги просторових репелентів. Тривалий термін дії, К П можуть забезпечувати захист протягом місяців або навіть року, значно скорочуючи частоту обслуговування порівняно з традиційними методами. Простота використання, К П не вимагають запалювання або підключення до джерела живлення, що робить їх зручними для використання в найрізноманітніших умовах. Можливість зниження стабільності, оскільки СИПІ діють інакше, ніж традиційні інсектициди, вони можуть допомогти зменшити тиск на комарів і уповільнити розвиток стійкості. Можливість використання в комплексі з іншими методами. С Р можна інтегрувати в комплексний підхід до профілактики малярії шляхом посилення ефекту сіток для ліжок і розпилення інсектицидів. Уроки Кенії, докази ефективності.
Дослідження, проведені в Кенії, підтвердили ефективність С Р у зниженні захворюваності на малярію. Результати показали, що діти, які живуть у будинках із Х П та обробленими інсектицидами сітками для ліжка, мали на тридцять два відсотки менше шансів захворіти на малярію. Більше того, як не дивно, дослідження показало, що навіть у буферних зонах, розташованих за триста метрів від основних досліджуваних територій, випадків зараження було на шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка менше. Це свідчить про те, що сипі не тільки відлякують комарів від конкретного будинку, але й впливають на популяції комарів у ширшій області. Виклики та перспективи, що потрібно враховувати. Незважаючи на обнадійливі результати, впровадження С Р стикається з низкою проблем. Умовне схвалення ВООЗ підкреслює необхідність подальших досліджень для оцінки ефективності К П у різних умовах і визначення оптимальних стратегій використання. Фінансування, як зазначено у довідкових матеріалах, фінансування боротьби з малярією залишається серйозною проблемою. Впровадження С Р вимагає значних інвестицій, особливо в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Логістика. Забезпечення доступності К П для всіх потребуючих потребує ефективної системи логістики. Прийняття. Успішне впровадження С Р залежить від їх прийняття місцевими громадами. Необхідно докласти зусиль, щоб пояснити переваги використання СИПІ та розвіяти проблеми. Екологічні наслідки. Необхідно ретельно оцінити екологічні наслідки використання К П, щоб переконатися, що вони не мають негативного впливу на навколишнє середовище. Стабільність, як і до будь-якого інсектициду, існує ризик розвитку стійкості комарів до речовин, що містяться в сипі. Необхідно стежити за популяціями комарів і розробляти стратегії для запобігання розвитку стійкості. Новий підхід до профілактики Guardian і S C Johnson. Ініціатива S C Johnson із застосуванням просторових репелентів Guardian, яка триває до року і коштує близько дві цілих сімдесят п'ять сотих доларів США, є яскравим прикладом того, як приватний сектор може зробити свій внесок у боротьбу з малярією. Виробництво в Найробі та Піларі, Аргентина, знижує витрати на транспортування та створює робочі місця в місцевих громадах. Висновок: надія на майбутнє. Просторові репеленти є багатообіцяючим інструментом у боротьбі з малярією, але їх успіх залежить від комплексного підходу, який враховує місцеві умови, наявні ресурси та потенційні проблеми.
Необхідні подальші дослідження, щоб оцінити ефективність К П у різних умовах і розробити оптимальні стратегії використання. За підтримки урядів, міжнародних організацій і приватного сектору просторові репеленти можуть зіграти важливу роль у зниженні захворюваності на малярію та порятунку життів у всьому світі. Зрештою, боротьба з малярією – це марафон, а не спринт. Потрібні постійні зусилля, інновації та співпраця, щоб досягти мети позбавити світ від малярії. І просторові репеленти, безумовно, є важливим кроком у цьому напрямку.